Всім доброго дня. Сьогодні 5 листопада. Ми вирішили вибратися у ліс. І отакі ось опеньки знаходимо маленькі. Їх багато. Після холодів трошки потеплішало. І вони прям цілими родинками оце ростуть. А які гарненькі. Багато ось таких зрізаних біля стовбура. Але поруч ми знаходимо. І ось цілими купками такі ростуть. Листя вже опало, все практично. Важко їх знаходити, але як знайдеш і риєшся навколо. І ще і ще знаходиш. Підемо далі. Оце ось знайшли король грибів білий у листопаді. <laughs> Це те, що від нього залишилось. Це конкуренти під'їдають. А ось який великий і він у землі. О, а яка ножка у нього? А ну колупай. Трохи шляпки, це ж хтось з'їв його і не доїв. Вау, який. Отак вам. Біля у листопаді, після приморозків. А, які гарнюнечка ножка. Добре, на. Так, зараз тут пошукаємо навколо. Скільки ти знайшла білих, кажи?
Один.
Один. А їх більше. Один. А який ти покажи, який?
Ось оцей.
Вон він трошки опять же це не під'їдений. А ось його брательник.
А, точно.
Які гарні. Ковиряй. Ну, яка краса.
Може, ще десь?
Ну, гриби. А ну, ковиряй, то у нього отого ножка, це взагалі класно. О, іди до мене. Солодкий пряник, так?
Ой, тут ножка погана.
Там, я ж кажу, що конкуренти їдять.
А так чистесенький.
Ой, яка краса. Ось білий боровичок. Справжній. Ой, який він гарнюнечка.
Ну що, ковиряй. Там ножка така глибенька. Ой, аж хрустить. Ой, який він гарний. Ой.
Ідеальний.
Боровичок. Це справжній осінній гриб, он шляпка така. Клас. Ну, бачите. І от десь. І отакий килим з листя. Як він витикнувся. Килим з листя. Ось ще один білий. Який, мабуть, аж засох тут. Ні, це не білий. Ось ще. Ой! Чуть не впав. Бідолашний білий гриб, он вже порепався весь. І тут же ж його з'їли. Ой. Які є. І такому раді. Старенькі, але тугенькі і не поїдені жуками. Ой. Так. Я здалеку побачив, бо його видно знизу. Ніжку. Ось іще один маленький заховався. Осінні білі грибочки. Вітер підганяє, дощ зривається, а білі ще знаходяться. А, заховався. Пупях. Хе. Малий. Бродили по лісу і зібрали такий ось урожай. Які гарнюнькі.